Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто Смакота від Марії. На кухні дівчата й хлопці. Газденьки й газди. Як і обіцяла, буду робити котлетки на вечерю з хека замороженого. Ну і, звісно, вам покажу. Може, комусь знадобиться. Дивіться, дівчатка, що я зробила. Дівчатка, хлопці, хек розморозила, вимила, вибрала всю м'якоть. Скажу вам, що це таке собі задоволення. Більше так робити не буду, краще заплачу дорожче за філе, аніж то, що гратися. За того кілограма сто в мене вийшло п'ятсот шістдесят грам е, м'якоті. Я її перемолола на м'ясорубку, тобто зробила рибний фарш. чотириста грам цибулі, дві ложки борошна до обкачування котлет, сіль, перець будемо використовувати чорний мелений за смаком, чайну ложку приправи до риби, два зубочка часнику, у мене такі маленькі, столову ложку олії і плюс олія будемо змащувати руки, як будемо формувати котлетки, тридцять грам вершкового масла. І забула поставити, але зараз поставлю, вам кажу, ще одно маленьке яйце. Все, дівчатка, що починаємо? Починаємо дрібно різати цибулю. Можна порізати, звісно, грубшими частинами, але потім змолоти на м'ясорубку. Це вже ви собі вибирайте самі. Наріжемо і продовжимо. Е, дівчатка, що робимо? Столова ложка олії. Даємо сюди наше вершкове масло. Чекайте, бо не хочу стукати, треба масло вигорнути. Так. І просмажуємо, дівчатка, цибульку до злегка золотистого кольору. А далі я кажу, хто хоче, можете її змолоти на м'ясорубку ще. А хто хоче, може додати так. Підсмажимо, дівчатка, і продовжимо. Все, дівчатка, хлопці, газденьки мої. Посмажила цибульку, я собі також змолола. От, додаємо її до е, нашої рибки. Додаємо, дівчатка, маленьке яєчко. Саме маленьке вибрала. Маленьке яєчко. Зараз такі яйця дорогі, що, що я кажу, будемо скоро на два ділити. <laughs> Будемо, дівчата, ділити на два. Додаємо два зубочки часничку. От, втискаємо.
Тільки чисто, можна сухого додати. От, чисто для запаху. Сіль і чайна ложка приправи, яку ви любите до риби. Але вони також є різні, дівчатка, тому додавайте таку, яку ви любите. Приперчуємо чорним меленим перчиком. І це все зараз, дівчата, старанно, старанно вимішаємо руками, дівчата, чистими і вимитими. Все. Дівчатка, фарш старанно вимішали. Я кажу, посолили, поперчили за смаком, тут нічого складного немає. Змащуємо собі ручки олією. Руки, бо писала мені якась, <laughs> якась жіночка писала, що я для діток, мабуть, розказую, тому що все ручки, картопелька, бурячок, картопля, руки змастили дівчатка олією, можна водичкою. От, формуємо котлети, такі, які у вас люблять в сім'ї, бо я кажу, в мене люблять менше, а вони в мене маленькі ніколи не получаються. Ну, мабуть, тому що я велика і все формую велике. Всі сформуємо і підемо смажити. Дівчатка, хлопці, сформували з цієї маси. В мене вийшло п'ятнадцять котлеток, такі, як я формую. От, ставимо в розігріту олійку. Будемо смажити на середньому вогні до золотистої скориночки. Все пересмажимо і будемо робити презентацію. Ну що, дівчатка і хлопчики? І хлопчики, і хлопці, мужні наші чоловіки. Насмажили ми наших котлеток. Ось. Внучка уже повечеряла. З'їла дві котлети, дівчатка і хлопці. Так що дивіться. А внучку мою ви бачите і знаєте, що вона в мене худенька, маленька. Но риба корисна, їсти треба, і їй такі котлетки дуже посмакували. Ніби все просто, ніяких особливих складників, але вони соковиті, як бачите, прекрасно тримаються форми. Готуйте, от, смакуйте і ви. І зараз я, от, я кажу, як вам показати, ну, котлетки дуже сочні, я вже одну з'їла. <laughs> Ще одну з'їм. М.
Мабуть, за рахунок цибульки вони такі соковиті і смачні. Все, дівчатка і хлопці. Такий сьогодні був рецепт. Простий, смачний. Як не рахувати, як я важко і довго оббирала ту, ту м'ясо з риби, тобто м'якоть, <laughs> то й швидкий. Всім, кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки. Рецепт буде ще в описі. Що кому не зрозуміло, пишіть, я завжди всім з задоволенням відповідаю. Поширюйте відео, друзів запрошуйте. От, всім бажаю смачної вечері, чи, чи буде відео ранком, сніданку, обіду, дівчатка, ну хай вам і хлопці, хай вам все буде смачно, що ви їсте. От, хай вам е, буде мирне небо над головою. Всім бажаю доброго здоров'я і всім до зустрічі.